Вітаю, мої любі! Сьогодні я покажу, як робити стовпчик без накиду. На попередньому уроці ми навчилися з вами робити першу петлю та в'язати ланцюжок з повітряних петель. А зараз я покажу вам, як пров'язувати стовпчики без накиду. Для початку нам треба набрати основу, на якій ми будемо в'язати стовпчики. Набираємо десять повітряних петель. Для цього беремо нашу ниточку, обмотуємо вокруг пальчиків, щоб утворилася ось така петелька, всовуємо гачок, захоплюємо ниточку, протягуємо петельку, знімаємо з пальчиків петлю і затягуємо її. Ось так утворилась наша перша повітряна петля. Далі набираємо десять повітряних петельок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось маємо десять повітряних петельок. Можемо їх перерахувати. Ось це перший наш вузлик. Він не враховується, а рахуємо ось такі галочки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять повітряних петельок. Далі, щоб продовжити нашу роботу, нам треба зробити одну петлю підйому. Петля підйому – це звичайна повітряна петелька, яка пров'язується так само. Ось ми її і пров'язали. Петелька підйому – це та петелька, яка підняла нашу роботу ось так на одну петлю. Далі починаємо в'язати справа наліво. Пропускаємо нашу повітряну петельку і вводимо гачок в другу петелечку від гачечка. Ось наша перша петля і ось наша друга петелька. Ось так ми вводимо в неї гачечок, захоплюємо знизу ниточку І протягуємо скрізь цю петлю. Протягнули. На гачечку маємо ось такі дві петлі. Далі захоплюємо нашу ниточку знизу, повертаємо гачечок вниз головкою і протягуємо крізь дві петлі, які були на гачку. Так вийшов наш перший стовпчик без накиду. Далі шукаємо наступну петельку. Ось, вводимо в неї гачок, захоплюємо ниточку і протягуємо крізь цю петельку. І на гачку дві петлі, які ми маємо пров'язати новою петелькою разом. Стовпчик без накиду. Ось маємо вже пров'язаних два стовпчика без накиду. І так далі продовжуємо наше в'язання. Знаходимо петельку наступну, вводимо в неї гачок, захоплюємо ниточку і пров'язуємо дві разом. Вводимо гачок, захоплюємо ниточку, протягуємо і пров'язуємо дві разом, дві петельки. Наступну петлю вводимо гачок, ось вона видно, наступна петелька. Вводимо гачок, захоплюємо ниточку і пров'язуємо. Наступну так само вводимо гачок, захоплюємо ниточку і пров'язуємо. І так в'яжемо до кінця десять стовпчиків без накиду. Захопили, протягнули, знов захопили ниточку і вже протягнули крізь дві петельки. Ввели гачечок в наступну петлю, захопили ниточку, протягнули. Маємо на гачку дві петлі, знову захопили ниточку, опустили вниз голівочку гачка і протягнули скрізь дві петлі. Тепер ось дивіться, ось наша ще одна петелька, яку ми маємо пров'язати. Ось вона. А наступний то вже є вузлик. Вводимо гачок в петельку, захоплюємо, протягуємо.
І пров'язуємо дві петлі разом. Ось наш перший рядочок готовий. Аби продовжити наше в'язання, перейти на наступний рядочок, ми маємо зробити петлю підйому. Ось пров'язуємо повітряну петельку. Перегортаємо нашу роботу, бо будемо знову в'язати справа наліво. Так. І продовжуємо в'язання. Шукаємо нашу другу петлю від гачка. Ця петля, що на гачку, не враховується. Наступна петля – це петля підйому. І ось наша друга петелька від гачечка. Тепер дивіться, ми гачок просовуємо під двома ось такими ниточками, під оцією галочкою, яка утворилася. Ось дивіться, якщо розвернути роботу до себе, то ми бачимо ось таку як косичку галочки. Це наші петельки. Наступні рядочки будемо пров'язувати і всовувати гачок під обидві ниточки, під таку галочку. Просунули гачок, захопили ниточку і протягнули петельку на гачку дві петлі. Пров'язуємо їх разом новою петелькою. Ось наш стовпчик без накиду. Знову просовуємо гачок під галочку ось таку, захоплюємо ниточку і протягуємо дві петельки на гачечку, пров'язуємо їх разом. І так до кінця нашого рядочка. Слідкуйте, аби пров'язувати в наступну петлю, бо може бути таке, що пров'яжете в ту саму, а нам потрібно в наступну. Ось видно, що ця петелька вже є пров'язана, а ось це наступна. Захоплюємо, протягуємо і дві разом пров'язуємо дві петельки. І рахуємо наші петлі.
аби не загубити жодної петельки. Ось доходимо до краю. Видно, що у нас ще є одна і друга петля, які ми маємо пров'язати. Пров'язуємо одну і ще одну петельку. Так, ось у нас вже пров'язано два рядочка. Пров'яжемо ще один рядочок. Ось, зробили петлю підйому, пропустили цю петельку підйому і в другу починаємо в'язати стовпчики без накиду. Захоплюємо ниточку, протягуємо і пров'язуємо дві петельки. Вводимо гачок, захоплюємо ниточку, протягуємо і пров'язуємо дві петельки. І так в'яжемо до кінця. Кожен раз розгортайте своє полотно і дивіться уважно, чи все у вас правильно виходить. Ось наступна. Вводимо гачок, протягуємо ниточку і пров'язуємо. Вводимо гачок, захоплюємо ниточку і пров'язуємо. Пров'язали. Ось дивіться, бачите, кінець рядочка, і видно, що ми маємо пров'язати ще один стовпчик. Ось у нас лишилась одна така галочка не пров'язана. І пров'язуємо дві разом. Ось що виходить. Для того, щоб закінчити нашу роботу, нам треба Пров'язати в цю петлю одну петельку повітряну, ось так її пров'язали, залишили на гачечку, обрізали ниточку. І цю ниточку просто витягуєте, ось так тянете за гачечок і витягуєте ниточку, і затягуєте. І ваше полотно не розпуститься. Ось ми з вами й навчилися в'язати стовпчики без накиду. На наступному занятті я покажу, як в'язати стовпчики з одним накидом. До наступних зустрічей і бажаю вам легких петельок.